Добрий день, я майстер виробничого навчання Ніжинського професійного аграрного ліцею Німчик Михайло Григорович. Я проведу майстер-клас з технічного обслуговування двигуна, конкретно регулювання зазору клапана. На двигуні СМД-60 починаємо регулювання з того, що виставляємо поршень першого циліндра в верхню мертву точку. Як ми знаходимо? На картері маховика є штифт, який утоплюється. Провертаємо коленчатий вал до моменту, коли штифт попаде в отвір. І в оконечку картера маховика видно, що це верхня мертва точка. Верхня мертва точка першого циліндра. Але це ще не момент регулювання клапанів. Для регулювання клапанів ми провертаємо коленчатий вал до моменту, коли в оконечку картера маховика покажеться цифра 1,4. В цей момент ми будемо регулювати перший і четвертий клапана першого і четвертого циліндра. Я покажу два способи регулювання клапанів. За допомогою щупа, найпростіший спосіб, самий доступний. Вибираємо щуп потрібного нам розміру. Для цього двигуна у нас зазор між клапаном і коромислом 0,50. Беремо щуп, вставляємо між коромислом і клапаном і закручуємо до того моменту, що щуп у нас з легким зусиллям проходить між коромислом і клапаном. Знайшли цей момент і закручуємо контргайку, затягуємо, притримуємо отверткою, щоб винт не затягнуло. Перевіряємо. Він ще туго, бачите, треба трошки ще відпустити. З легким зусиллям, щоб щуп проходив між коромислом і клапаном. Другий спосіб за допомогою приладу для регулювання клапанів. Цей прилад може заміряти зазор з точністю до 0,01 мм. Закріпляємо прилад на клапані.
Виставляємо лім на 0 і дивимося, який у нас зазор. У нас зазор більше, ніж міліметр. Значить, що ми будемо його зменшувати. От, фактично у нас зазор 0,50. Таким способом ми відрегулювали клапана на першому циліндрі цього двигуна. Дякую за увагу.